двадцять дев'ятого грудня на сесії Рівненської міської ради міські обранці розглянуть проект бюджету міста Рівного, головний фінансовий документ, за яким житиме наш обласний центр впродовж дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні до цієї студії ми запросили депутата Рівнеради, одного із наймолодших представників міського депутатського корпусу Назарія Поліщука, аби обговорити головний фінансовий документ міста. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отож, я з задоволенням представляю мого сьогоднішнього співрозмовника, депутат Рівнеради Назарій Поліщук, представник фракції «Самопоміч». Пане Назарію, вітаю.
Доброго вечора.
Отож, перед тим, як подискутувати стосовно, зокрема, ваших очікувань щодо головного фінансового документу обласного центру, я пропоную переглянути коментарі, які були озвучені, зокрема, на сайті ер ве головою бюджетної комісії Рівнеради Олегом Карп'яком. За його словами, двісті мільйонів гривень, які могли б піти на розвиток міста, будуть витрачені в дві тисячі сімнадцятому році на оплату комунальних послуг закладів освіти та медустанов, адже в наступному році місцеві бюджети не отримують на це субвенції з держбюджету. Цитую. «Ми реально бачимо, що нам потрібно вкладати значні суми у модернізацію та утеплення шкіл, садочків, адже ми найбільше грошей витрачаємо на їхнє обслуговування. Як би ми отримували на це кошти з держбюджету, то з місцевого бюджету могли б використовувати на розвиток Рівного. А так наступний рік буде стабільним, але без розвитку. Єдиний великий проєкт, який почнуть реалізовувати, це реконструкція стадіону «Авангард». Ну і за словами Олега Карп'яка, значну частку наповнення бюджету міста може втратити, місто може втратити через можливе припинення роботи підприємства «Рівне Азот». Також далі пропоную переглянути коментар міського голови Рівного.
Є проблеми по бюджету, вони цікавляться, це саме головне. Для нас важливо, щоб був нормальний бюджет і щоб, не дай Бог, не зупинився азот. Це важливіше всього того, що ми тут з вами наговорили по гурту і так далі. Ніхто цим не цікавиться. Ви недавно бачили сюжет, як мер виступав в Черкас, що якщо зупиниться азот, ви бачили цей сюжет. Дійсно так. Дійсно так. Цим ніхто не цікавиться. сорок відсотків всіх доходів, всіх податків, всіх рівнів, не міських, це азот. І нікого це не цікавить, що він може зупинитися. А зупиняється по одній причині, тому що уряд дозволив завозити російські добрива на територію України. Не цей, попередній. І зараз російські добрива, я бачив це в сюжеті по телебаченню, займають вже п'ятдесят відсотків ринку. Скажіть, ну це не... Яким словом можна б культурне слово підібрати до цієї ситуації?
Також, гадаю, доречно буде ще процитувати коментар Олега Карп'яка, який розмістило на своїх шпальтах видання «Чарівне».
Я цитую, новий бюджет Рівного на сімнадцятий рік не буде провальним, але ніяких грандіозних заходів, окрім побудови нового стадіону, в місті не станеться. Це бюджет стабільного міста без розвитку, мається на увазі без нічого. Є декілька причин, чому так. Перша причина в тому, що в рамках децентралізації на місто Рівне надали багато зобов'язань і не надали під них коштів. Якщо оперувати цифрами, то в сімнадцятому році місто Рівне повинно фінансувати освітню галузь, тобто професійно-технічні заклади освіти, проїзд пільговиків у тролейбусі тощо. Фактично двісті мільйонів гривень Рівне могло б мати на розвиток, тому жити ми будемо як жили, зазначив Олег Карп'як. І нагадаю, проект бюджету міста Рівне на дві тисячі сімнадцятий рік складає один мільярд вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Власне, навколо цих цитат і будемо спілкуватися з моїм сьогоднішнім співрозмовником Назарієм Поліщуком. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отож, пане Назарію, питання насамперед до вас. Чи згідні ви із коментарем голови бюджетної комісії, зокрема тим, що бюджет міста буде стабільний, без розвитку, мається на увазі без нічого. Єдиний масштабний проект – це будівництво стадіону «Авангард».
Е, Мій колега, голова е, профільної бюджетної комісії, справді має рацію, але ну, не настільки все погано. Е, Хочу сказати, що цей бюджет, який зараз є, він мав би бути кращим. Але в силу того, що дефіцит державного бюджету України, е, відповідно Верховною Радою затверджений на рівні сімдесяти семи мільярдів гривень, то е, бюджетна децентралізація, яка мала відбутися, на превеликий жаль, не відбулася.
Я процитую вас, зокрема, на Фейсбуці. Рада прийняла людиноцентричний бюджет на сімнадцятий рік. Згідно із проектом, прогнозований розмір доходів сімсот двадцять одна цілих чотири десятих мільярда гривень, витрат сімсот дев'яносто тридцять дев'ять мільярдів гривень. Дефіцит держбюджету в наступному році складатиме три відсотки великого валового продукту. Найбільше підтримали таке рішення депутати групи «Відродження» під час голосування, Народний фронт і Радикальна партія.
Так, справді, я просто зробив дослідження, хто справді mm-hmm. підтримав бюджет, і ми маємо сьогодні от е, таку величезну діру в бюджеті, і ті кошти, які б мали б іти е, на місцеві бюджети, на розбудову муніципальної інфраструктури, відповідно на дитячі садочки, дороги, е, лікарні, е, вони в, ну, в тій частині залишаються в державному бюджеті, тому що в держави не вистачає коштів, і далі держава залазить в борги. Тобто ми розуміємо, що обсяг державного боргу, згідно державного бюджету, прийнято на рівні практично дев'яносто відсотків від обсягу В В П, тобто в бік збільшення. Якщо ми говоримо
Тоді таке логічне запитання. Зарплата мінімальна три тисячі двісті. Це популістське рішення?
три двісті – це рішення, яке мало б бути прийнято навіть не в дві тисячі шістнадцятому році, а в дві тисячі, мабуть, чотирнадцятому році, коли в нас стрибнув долар.
Ми прекрасно розуміємо, наскільки важко зараз жити і наскільки дороге зараз життя. І практично той продуктовий кошик, який навіть потрібен нам на новорічні свята, це практично, ну, будьмо реалістами, це половину тієї мінімальної зарплати. Тобто для того, щоб просто середньостатистичній сім'ї в кількості чотирьох-п'яти осіб накрити простий, навіть не багатий, а нормальний стіл. Так, якщо ми говоримо про ту ж саму е, бюджетну децентралізацію, то, на превеликий жаль, ми цього року не побачили в бюджеті е, податку, відповідно, на акциз е, по е, пальному. Рівне, наприклад, якщо взяти, втратило орієнтовно сорок п'ять мільйонів гривень лише того, що в бюджеті не передбачено, відповідно, на е, органи місцевого самоврядування залишок цього податку на місцях. А що таке сорок п'ять мільйонів гривень? Це величезний трьохповерховий дитячий садочок, де можна розмістити порядка півтисячі дітей, які можна, ну, швидко побудувати.
Давайте нагадаємо нашим...
Тобто я хочу порівняти, щоб ви зрозуміли, що обсяг видатків, які в нас ідуть на як капітальні видатки в місті Рівному на наступний рік, п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.
Прошу.
Тобто, ну, це немало, але не так вже багато. А лише податок з акцизу нам би забезпечив би, можна так сказати, вдвічі більші обсяги тих капітальних робіт, які ми могли б зробити.
Угу. Пане Назарію, окрім, окрім податків з акцизу, давайте нагадаємо нашим глядачам ще, які є бюджетонаповнюючі статті.
Ну, основна, звісно, стаття – це П Д Ф О.
Тобто,
Тобто це ті податки, які ми платимо як, відповідно, працівники підприємств. Це понад півмільярда гривень, п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень.
і тут ключовим є робота працівників Рівне Азоту, так, щоб вона не зупинилася.
Не, не тільки, не тільки Рівне Азоту.
Але це тридцять відсотків бюджету.
Е, якщо ми говоримо про те, скільки працює на Азоті, то це порядка півтори тисячі, які оформлені на сто відсотків. І я, правда, не знаю, скільки на п'ятдесят відсотків, бо там дуже багато людей оформлені на п'ятдесят відсотків, ви добре знаєте, там вони працюють змінами. Так?
Зрозуміло.
Якщо ми говоримо про те, які ще статті, це податок на прибуток підприємств комунальної форми власності, також величезна частина, це триста двадцять п'ять мільйонів гривень. Е, значні кошти доходять до бюджету як податок відповідно на землю, це майже дев'яносто мільйонів гривень. А якщо говорити про податок взагалі на майно, це понад сто мільйонів гривень. Також двадцять мільйонів гривень як адмінпослуги, відповідно, які надає місто, надходять до бюджету. І практично це становить один мільярд гривень, все інше – це державні субвенції, які отримує відповідно місто для оплати праці працівників бюджетної сфери.
Власне, в контексті субвенцій на освіту і на медицину. Наскільки цьогорічна субвенція на дві тисячі сімнадцятий так відрізняється від минулорічної?
Якщо ми говоримо про те, її обсяг, то цього разу він е, більший. Але питання в тому, для чого дається субвенція. Субвенція дається для того, щоб оплатити що працю вчителям, лікарям. Виходячи з того, що згідно державного бюджету на наступний рік ми маємо вже мінімалку на рівні три тисячі двісті гривень, значить десь ці кошти потрібно буде взяти. І місто, виходячи з того, що уряд ініціював підвищення е, оплати е, праці, відповідно, е, мінімальної межі, е, має знайти тільки на ці послу, е, тільки на цю статтю для того, щоб її перекрити.
Угу.
Тобто дефіцит цієї субвенції на рівні п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Тобто ми бачимо, ми бачимо, що це цифра співрозмірна з тими капітальними видатками, які є.
Які можуть бути наслідки?
Тобто якщо б уряд би і Верховна Рада були відповідальними перед органами місцевого самоврядування настільки, наскільки вони це декларують, то б органи місцевого самоврядування не шукали кошти на те, щоб цю субвенцію перекрити. Тобто дефіцит цих коштів.
Які можуть бути наслідки в цьому контексті?
Виходячи з того, що в нас, слава Богу, місто працює і виробництво є, ну, місто прогресивне, то не варто чекати на те, що не будуть об, об, в, зарплати не виплачуватися, чи будуть якісь затримки, все буде нормально. Тобто, якщо ми знайшли в бюджеті практично шістдесят мільйонів тільки на капітальні видатки, то статті, які стосуються зарплати, вони захищені. І взагалі в обсягу загальному виплат найбільша частина це в видатках бюджету, це якраз і зарплати, вона становить сімсот шістдесят сім мільйонів гривень.
Ми з вами перед ефіром трішечки спілкувалися. Ви сказали, що цей бюджет не гірший, не кращий від минулорічного. От як можна пояснити?
Він трошки гірший, якщо чому?
Чому?
Ну, наприклад, те, що ми лише сказали, що е, ми з бюджету покриваємо відповідно е, ті ініціативи, які є в е, виконавчих органів влади, зокрема е, уряду, е, лише в частині е, оплати праці. Е, різниці між субвенцією, яку б ми мали отримати і яку ми отримали. Це п'ятдесят вісім мільйонів, вже гірше. Перше, да? Друге, це те, що певні податки, які були бюджетоутворюючими, які в нас були в дві тисячі шістнадцятому році, ми в дві тисячі сімнадцятому році не бачимо. Так? То це п'ять відсотків акцизу, відповідно, на пальне. Тобто це великі кошти. Лише ці дві е, частини бюджету разом вони становлять понад сто мільйонів гривень.
В такому контексті ваша позиція щодо єдиного великого проекту реконструкція стадіону «Авангард» от в сімнадцятому році, як голосувала ваша фракція, яке ваше ставлення до такої ініціативи?
Взагалі ми підтримуємо, тому що е, місто – це Рівне – це візитівка області. Ми прекрасно знаємо, які гарні стадіони є в промислово розвинених містах і в сусідньому, тому ж самому Львові. Зрозуміло, що вони будувалися під Євро дві тисячі дванадцять, але для того, щоб піднімати спорт на Рівненщині, потрібен е, належний стадіон і потрібні умови для того, щоб до нас приїздили гості і, відповідно, ми відповідного рівня проводили не тільки футбольні матчі, а інші спортивні змагання.
Угу.
Тобто ця база потрібна не тільки як, власне, стадіон, а, власне, як е, точки для заняття, відповідно, спортом е, рівнян простих, від дітей до старших.
От я не пригадую, який курс долару державний бюджет був закладений, не пригадуєте?
двадцять сім гривень двадцять копійок.
От, власне, коливання на валютному ринку долару, як може вплинути на очікування от з тих самих вас же, депутатів Рівнеради і, власне, комісії бюджетної на, на плани ваші, наскільки вони можуть внести корективи?
Ну, ми розуміємо, якщо буде долар дорожчати, то е, економічна активність е, ну, не буде зростати. Тобто треба для економіки стабільний курс валюти і міцна, перш за все, національна валюта. Добра не варто чекати, якщо долар буде більше тридцяти гривень, або якщо суттєво відрізниться від курсу двадцять сім і два. Ну, суттєво це понад п'ять відсотків.
Ви ж, в свою чергу, називаєте державний бюджет людин, людиноцентричним, тобто ви вважаєте, що курс долара там оптимальний закладений, так?
Це я не вважаю, це, це прем'єр-міністр України назвав бюджет людиноцентричним.
Угу.
Я вважаю, що це не так.
Угу. Чому?
Чому? Тому що е, ми бачимо е, збільшення державного боргу, гарантованого державного боргу практично до дев'яноста відсотків В В П. Е, ми бачимо збільшення державного боргу в абсолютних показниках практично на е, сорок п'ять мільярдів гривень, а це на секундочку двадцять з лишком бюджетів таких міст, обласних центрів, як Рівне. Це величезні, ну, величезні кошти. Якщо ми говоримо про те, що е, в нас в бюджеті стоїть в центрі людина, то а десь, шановні, ті кошти, які, відповідно, мали б надійти до місцевих бюджетів для оплати е, праці простих людей, які працюють в сфері бюджетній. Чому місцеві бюджети мають знаходити ці кошти, яких не вистачає, правда? Тобто в Рівному є чітка цифра п'ятдесят вісім мільйонів, і від цього нікуди не відійдеш. Тобто бюджет не людиноцентристський, тобто комусь хочеться е, бачити це і хтось хоче відповідно це сказати. Елементарно по тій же самій мінімальній заробітній платі. Так, правильний крок уряду. Треба підвищувати мінімальну заробітну плату. Але підвищувати, якщо відповідно це йде з ініціативи уряду, значить уряд має створити умови для відповідно всіх органів е, влади, е, я маю на увазі, перш за все, представницьких, для того, щоб цю ініціативу можна було легко виконати. Не забирати до останнього ці е, податки, відповідно, які можна було б і не забирати.
Е, тому така от в мене позиція.
Назарій Поліщук, депутат Рівненської міської ради, наш сьогоднішній співрозмовник. Ми намагаємось із одним із наймолодших депутатів міської ради обговорити проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік від міста Рівне. Нагадаю, він складає один мільярд вісімсот вісімдесят тисяч гривень. І розглядати його сімсот вісімдесят мільйонів гривень, дякую.
Мільйонів.
І розглядати його будуть депутати двадцять дев'ятого грудня. Це власна думка, лишайтесь з нами. Другу частину нашої розмови хотілося б побудувати з депутатом навколо тих е, кричущих або резонансних тем, які піднімалися на останньому сесійному засіданні. Хочеться почути позицію Назарія Поліщука на всі ті процеси. Недавно е, цікавить питання стосовно е, гуртожитку на Небесної Сотні. От наскільки там є політичного піару більше і наскільки там є е, конструктиву справді? Наскільки мешканці, на вашу думку, праві, наскільки правий міський голова? І чи є компромісне рішення?
Е, на превеликий жаль, на даний момент ми бачимо, що компромісного рішення немає. Якщо ми говоримо про те, наскільки праві мешканці чи міський голова, я думаю, що е, будь-який обранець має е, зважати е, належним чином на права і потреби, і тим паче, коли це гострі потреби, відповідно, виборців.
Угу.
Якщо ми говоримо про інтереси мешканців Небесної Сотні, здається, шість А номер цього гуртожитку, то цілком природнім є їхнє бажання, адже в них немає іншого шансу отримати житло, відповідно, аніж приватизувати те житло, яке на даний момент знаходиться в маневровому фонді, де вони проживають.
Шість так.
Чому? Тому що вони проживають вже там десятками років. Вони вже там створили сім'ї, хтось постарів, хтось пішов з життя, і ми прекрасно розуміємо, наскільки це важлива проблема для людей. Якщо ми говоримо про соціальну відповідальність, то в нас, наприклад, є такий масив, наприклад, як Макарова-Пржевальського. Так, ми бачимо там практично тридцять п'ять гектарів землі, відповідно, отримали люди, рівняни, безкоштовно. Правильно? Так, вони зробили певні комунікації, вони зробили, відповідно, дорожню мережу проклали, але це їхня, відповідно, приватна власність. То коли міська влада йде на зустріч до людей, які мають справді гроші, які є небідними, які не за останні кошти будують добротні будинки, то чи можна піти на зустріч до простих людей, в яких це останнє, які доведені до відчаю і які, е, як відбувалася минула сесія, вже по її завершенню, змушені були просто перекривати трасу. Ми прекрасно це знаємо, і перед мостом практично на одну годину зупинився рух в Рівно.
Я так розумію, ця проблема буде перенесена на дві тисячі сімнадцятий рік і вирішення її виключно в правовій площині. Я от особисто я не бачу іншого варіанту.
В правовій площині, само собою, але якщо ми говоримо про е, висновки, наприклад, експертні висновки, то е, В нас в Рівному до, доволі є багато будинків, які є справді аварійними. Справді, ми прекрасно це розуміємо.
Угу.
Вони стоять, вони були, питання дуже просте, чи були вони аварійними десять років тому? Логічно, дуже багато, більше десятка. Чи вони впали? Ні, не впали. Да, чи є прецеденти, коли падають, наприклад, будинки, які аварійні? Так, ми маємо прецедент в Чернігові. Але коли в нас є громадяни, які говорять, що готові відразу ж виселитися, коли їм дадуть право власності, відповідно, цей будинок. Відразу виселитися, знайти собі місце і якимсь чином робити там ремонт. То я думаю, що це нормальне рішення з боку і нормальна пропозиція з боку людей. Тобто в цьому питанні також варто людям довіряти. Не тільки е, старатися зробити все з букви закону, це само собою, але задача влади робити е, соціально відповідальні кроки.
Ще одне запитання, пане Назаре, от, яке поставити хотів би вам. От, наприклад, для мене запам'ятається дві тисячі шістнадцятий рік ініціативою групи рівнян, так, ветеранів АТО, як ми мали можливість спостерігати, щодо можливості будувати будинок на пагорбі слави. Ви пригадуєте, скільки громадських активістів, журналістів, небайдужих рівнян, рівнян, скільки сил було кинуто на те, щоб захистити цю паркову зону. От що сьогодні відбувається? От ви для себе зрозуміли чи ні цю ситуацію?
Е, я розумію, є забудовник, який хоче в будь-який спосіб отримати відповідно цю, так сказати, золоту землю.
Правдами і неправдами, так?
Так, якщо ми говоримо про атовців і ми говоримо про те, що вони вимагають зробити там реабілітаційний центр, то я хочу звернутися так само до атовців і сказати, що в Рівненській області існує реабілітаційний центр всеукраїнського значення, на який, виходячи з бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, з державного бюджету виділено тридцять мільйонів гривень. Там створені чудові умови для реабілітації військових. І е, якщо говорити про е, ну, ймовірність втілення цих планів, ви, мабуть, можете розуміти, що означає реабілітаційний центр і які величезні кошти для цього потрібні. То в Рівненській області для рівнян, будь ласка, Клевань, всього лише кілька десятків кілометрів, є змога пройти реабілітацію, лікування фахових спеціалістів, які одні з найкращих в Україні. І Верховна Рада кошти б не виділяла десятки мільйонів гривень на відповідно розширення конкретного медичного закладу. І, на мій погляд, просто це як привід, зачепитися за привід. Тому і це не тільки стосується умовно атовців. Це є певна якась ініціативна група, яка відстоює от такі от інтереси. Хочу зауважити, що раніше її не було.
Згадаємо ситуацію, яка була з пагорбом слави, наприклад, три місяці тому.
Так, звичайно, ситуацію вдалося врегулювати, вона так мовчки лежали бетонні блоки.
Так, проблема була, проблема була, але вона стихала, а і причому там атовців не було.
Так.
Тобто і в цю конструкцію хтось їх якраз і штовхає. Я не думаю, що це їхня ініціатива, на мій погляд.
Ну, от, власне, це мої спостереження, от особисто для мене, чим запам'ятається цей рік. От останні місяці, ну, вони були дуже резонансними, дуже кричущими. Ну, що-що, а от те, що вулицю люди перекривають, ну, в обласному центрі точно не хотілося б бачити, знаєте, є прецедент. Та сама ситуація з парковою зоною, є прецедент. Для вас чим запам'ятається шістнадцятий рік?
шістнадцятий рік був вдалим. Як не крути, вдалим, тому що вдалося працювати. Вдалося працювати, рости в професійному плані. Вдалося реалізувати для рівнян чимало електронних сервісів. Це система комунікації депутатів Рівненської міської ради. До речі, ви запрошували в травні місяці. Відповідно, єдина із обласних центрів в Україні. Є лише в столиці така, яка створена, відповідно, за участі компанії Google, це величезна компанія. Також е, вдалося м, захистити права рівнян в комісії міського господарства, яку я очолюю. Е, вдалося ефективно попрацювати в якості депутата. Вдалося ем, ініціювати будівництво е, і реконструкцію двох міні-стадіонів в дворах, відповідно в тому е, окрузі, де я закріплений, це двадцять восьмий округ на Київській вісім, і та округ, де я обраний, це тридцятий округ, це Костромська один. Відповідно, вдалося допомогти людям, які прагнуть е, допомоги фінансової, які справді мають проблеми серйозні з здоров'ям. Я зі свого боку робив все можливе для того, щоб органи місцевого самоврядування максимум надали цим людям допомогу, тому що е, ми прекрасно бачимо, зараз проста епідемія, багато людей хворіє, наскільки це вибиває з колії. А можна собі уявити, як живуть люди, коли вони не мають практично надії, і вони больні, хворі постійно. Тобто з року в рік вони практично живуть, тобто це в них спосіб життя. І дуже добре, що ми в місцевому бюджеті для таких людей знаходимо кошти і практично е, громадяни, які потребують лікування, звертаються до Рівненської міської ради. Рівненська міська рада від п'яти тисяч гривень відповідно дає кожній людині на лікування. Це невеликі кошти, але якщо ми порівняємо з обласною радою, то обласна рада таких коштів не дає. І навіть в, бувають випадки, коли, наприклад, Рівненська міська рада дає більше десятка тисяч гривень. Вдалося, наприклад, я особисто виступив на засіданні Рівненської міської ради і звернувся до депутатів, щоб депутати дали п'ятнадцять тисяч гривень на ем, лікування маленької дівчинки, які п'ять років, відповідно, яка перенесла сімдесят операцій. І е, колеги підтримали, за що їм і відповідно вдячні. Тобто органи місцевого самоврядування е, сьогодні Рівненська міська рада робить е, чимало добрих кроків для того, щоб е, життєдіяльність в Рівному, відповідно, була краща, для того, щоб муніципальна інфраструктура розвивалася. Звісно, дуже багато не робиться і, звісно, неможливо все зробити, навіть якщо ти хочеш і навіть якщо в тебе є бюджет. Але конкретні кроки, відповідно, конкретні речі вдається робити.
Я вам дякую.
І це дуже важливо, бо коли ставиш перед собою конкретну мету, її досягаєш, відповідно, бачиш чи то соціальний, чи то економічний ефект.
Від себе я хотів би вам подякувати за те, що знайшли час завітати до цієї студії, роз'яснити мені особисто, нашим глядачам про те, що очікувати нам, зокрема пересічним рівнянам від дві тисячі сімнадцятого року від головного фінансового документу. Так, вам хочу особисто побажати не меншої активності, щоб не спадав такий градус активності з вашого боку, вашої присутності в мас-медіа, на різних заходах, різні електронні ініціативи. Я думаю, от Назарій Поліщук запам'ятався для глядачів і для рівнян насамперед от з цими електронними ініціативами щодо рейтингування навчальних закладів, ось те, що нещодавно було, і так далі.
Гуманітарна карта.
Та гуманітарна карта. Тобто я вам бажаю справді активності і е, підтримки своїх виборців. Щоб...
Дякую. А я вам дякую за запрошення. Бажаю, відповідно, змістовних зустрічей з представниками різних щаблів влади у вашій студії.
Дякую.
Щиро вам вдячний за змістовні запитання. А рівнян хочу привітати з наступаючим новим роком, побажати миру, злагоди, добра, міцного вам здоров'я і ставте перед собою гарні цілі, їх досягайте.
Це був Назарій Поліщук, депутат Рівненської міської ради. Ви дивились програму «Власна думка». Дякую, що були з нами. До побачення.